У Коломиї мешкає фінансовий геній. Наш земляк став призером престижного конкурсу та отримав можливість працевлаштування в одній із найбільших фінансових установ країни.
Михайлу Будівському шістнадцять років. Він – економічний геній. Хлопець навчається у природничо-математичному ліцеї. Одинадцятикласник, учасник інтелектуальних конкурсів, вікторин, олімпіад. Займається боксом, любить літати. А ще мріє Михайло багато подорожувати.
Побачити нові міста, познайомитися з новими людьми. Звичайно, дружити з ними. Дружба – це, це добре, і можна в різних містах мати друзів і також з ними співпрацювати.
У планах ліцеїста стати фінансистом, навіть більше – відомим банкіром в Україні. Підкріпило мрію хлопця третє місце на всеукраїнській олімпіаді «Фінансовий геній».
Співпрацюючи з Приватбанком, наші учні ходять до школи, бізнес-школи, випускники нашої школи, і вони були інформовані про це. І це інформовано через інтернет. Діти брали три етапи, заочний тур був і останній етап очний у Дніпропетровську.
Учень пройшов усі етапи і увійшов до двадцятки кращих, яких запросили на фінальний етап до Дніпропетровська. Михайло Будівський каже, участь була нелегкою.
Було важко, було чотири онлайн-тури, на, за які ми получали бали, було двадцять завдань, серед яких десять тестових і десять задач. Важкі були задачі, на деяких я провалився, як на жаль. Але нічого, я попав в двадцятку найкращих, я горжусь цим і я вдячний вчителям, що вони могли мене підготувати до цієї олімпіади, і я міг показати хороші результати.
Пишається результатом свого учня Роман Журавець. Вчитель розповідає, Михайло старанний та відповідальний.
Мій учень проявив себе. В майбутньому, я думаю, що він піде цим шляхом, от, працюючи далі в галузі економіки.
Третє місце у фінансовій олімпіаді дає можливість у майбутньому бути працевлаштованим у банку, який організував цей конкурс. А ще найбільша фінансова структура країни вручила Михайлу сертифікат на безкоштовне виготовлення картки «Голд». Цьогоріч у всеукраїнському конкурсі «Фінансовий геній» взяло участь тисячу двісті учасників.
Перше, друге місце отримали кошти на навчання у вищому навчальному закладі, той, який вибере сам учень. Перше місце п'ятдесят тисяч гривень, друге місце десять тисяч гривень.
Згідно із планом роботи, в Коломийському природничо-математичному ліцеї проходить тиждень економіки, в рамках якого ліцеїстам організували зустріч з бронзовим призером конкурсу «Фінансовий геній». Михайло розповів учням про деталі та умови конкурсу і поділився враженнями.